Протитанкові рови та зони мінування. Чи очікувати наступ з боку Білорусі? І чи зможе ворог пройти рівненським Поліссям? В обласній адміністрації жителів заспокоюють. Щодня поблизу кордону ведуться роботи для укріплення території. Це і протитанкові рови, і зони мінування. Наразі розпочинаються роботи зі встановлення паркану. Перевірив готовність військових на кордоні з Білоруссю і наш Ілля Томашевський.
Приблизно ось так виглядає пропускний пункт у Городищі на українсько-білоруському кордоні. Ходити тут небезпечно, кажуть військові, адже де-не-де заміновано, але спокійно.
Це єдиний на Рівненщині міжнародний автомобільний пункт пропуску. Зачинений він був ще кілька років тому через карантин. Так само і пішохідні пункти пропуску. Однак з початку повномасштабного вторгнення контроль в рази посилений.
На лінії державного кордону з Республікою Білорусь, яка в свою чергу захищена, це у нас противотанковим ровом, який з ширину чотири метри, в глибину два метри.
Також по всій ділянці розташовані мінно-вибухові загородження, мінні шлагбауми та лісові завали.
Тому е, дана ділянка взагалі є важкопрохідною, а якщо можна так сказати, непрохідною для ворога.
Обороняють двісті вісімнадцять кілометрів кордону Рівненської області з Республікою Білорусь військовослужбовці Збройних сил, прикордонники, нацгвардійці та тероборона Рівненщини.
Тут виконується на даний час завдання щодо посилення охорони та оборони державного кордону. На даному ділянці місцевості тут визначені відповідно всі системи позицій, рубежів, мінно-вибухові загородження, інженерні загородження, які не дадуть противнику безперешкодно перейти безпосередньо через цей пункт пропуску.
В обласній військовій адміністрації регулярно перевіряють ситуацію на кордоні. Віталій Коваль зазначає, що зараз все більш стабілізовано, ніж це могло б бути на початку повномасштабного вторгнення.
Це стосується і укомплектування військ, і наявність озброєння, і особового складу. І кількість членів Д Ф Т Г саме в прикордонних районах максимальна. Тут люди вмотивовані, і Д Ф Т Г, добровольче формування територіальних громад, не для галочки.
Прикордонники кажуть, що вони постійно відслідковують ситуацію по той бік межі.
За допомогою безпілотних літальних апаратів, за допомогою розвідки. На даний момент скупчення будь-якого особового складу чи техніки, яка б загрожувала нашій державі, немає. Є е, звичайне прикриття державного кордону Збройними силами Республіки Білорусь.
Одна із цілей цієї поїздки – опрацювання ділянки кордону, яку потрібно підсилити залізобетонним парканом.
Ті зони, де ми укріплюємо і посилюємо саме на, на наші, наші Захисні можливості, в тому числі так званим парканом. Найефективніше він показує, ця захисна споруда у вигляді паркану в поєднанні з протитанковим ровом.
Такі захисні споруди почали зводити вже на Волині. Вони більше спрямовані від біженців, ніж від ворога. Будуватимуть паркан на Житомирщині та Рівненщині.
У нас сьогодні не зупиняється робота по протитанковому рову. Там, де вже закінчені протитанкові рови і є можливість встановити паркан, ми його будемо встановлювати в першу чергу там.
Прикордонники розповідають, що поки що ніяких порушників не спостерігалося.
Провокацій не було, були повернення наших громадян України, які з початком бойових дій були в тих чи інших районах України вивезені російськими окупаційними військами на територію Білорусі.
Військові та прикордонники наголошують, що ніяких даних щодо наступу вони не спостерігають, однак в разі чого готові.
Всіма вогневими засобами і методами будемо зустрічати ворога.
Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.